Ігор Лавров вже понад 9 років знімає світ дикої природи. Чергову свою роботу, над якою працював протягом року, презентував у стінах турцентру. Тут представив вже шостий календар під назвою «Заповідна Хортиця». На сторінках видання закарбовані заходи сонця, світанки, дика природа та тварини, які живуть на острові – олені, дикі кабани, лисенята та білі чаплі. Заради неймовірних кадрів, зокрема фото лисенят, Ігорю довелось 6 годин просидіти у засідці.
В той момент мені вдалося набратися терпіння і дочекатись, хоча я собі навіть не дозволяв сильно дихати або ворушитись, це було досить складно. І от коли вони вже всі повиходили, вони почали забавлятися, гратися, чухатися і гратися один з одним та просто відпочивати. Це така насолода дивитись такі моменти, коли вони відчувають, що нікого немає, і вільно роблять те, що їм подобається.
На свої фотополювання Ігор бере смаколики, якими люблять ласувати тварини. Підгодовуючи їх, митцю вдається підійти ближче і зробити неперевершені світлини. Його дружина Анастасія зізнається, щоразу хвилюється, коли чоловік вирушає на фотополювання.
Знаєте, вже за певний час вже звикла, але бувають деякі переживання, тому що в своїй роботі він зустрічає диких тварин. І стараюся завжди відпускати той момент, не думати під час того, коли він знаходиться на фотополюванні, а вже після, коли він <laughs> розповідає друзям свої історії, то вже буває таке, накручую себе. Але розумію і підтримую його в його діяльності. Розумію, що це дуже важливо і для нього, і для міста. Тому відпускаю.
В календарі зібрані найкращі світлини, які Ігор Лавров зробив цьогоріч.
В цьому календарі з'явилися нові герої. Це поява нових сімейств диких кабанів, по-перше. По-друге, мені вдалося в цьому році зняти дуже гарні світлини оленів на заході сонця. І вперше в житті я їх знайшов саме в тому місці, де ніколи не зустрічав.
Я подивилася цей календар, мені сподобались нові картини, подобалась лисичка, подобався кабан, тому що в нього багато робіт було з кабаном, але це інший, це такий гарний, маленький, і кожна робота, вона інша, навіть олені, навіть косулі, яких він знімав, вони в кожній роботі Щось по-новому він знімає, тому мені сподобався сьогодні лисичка і кабан.
Календар можна придбати у Запорізькому туристичному центрі, що на проспекті Соборному, 151, або звернувшись безпосередньо до Ігоря Лаврова. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.